З Кримом і з Донбасом може бути саме так. Чи може Путін досягти ситуації, коли Крим і Донбас будуть офіційно визнані регіонами Російської Федерації, так мовити, на законодавчому рівні в Америці визнають нові державні кордони Росії? Ні. Немає таких інструментів навіть у Дональда Трампа. Тому, якщо Путін, звичайно, хоче задовольнитися просто заявою американського президента, яка там прозвучить у 2020 умовному 6 і 7 році, а в 29-му він же президентом не буде. Ну, мало віриться. А дати йому запевнення в тому, що він реально зможе отримати визнання Криму і Донбасу американцями юридично, ніхто не зможе, жодний Віткофф. І найголовніше, що Путін це прекрасно розуміє.